Доброго ранку! Ми з вами починаємо наше перше заняття, це заняття з художньої літератури. Ми з вами на цьому тижні весь час казали про здоров'я і казали, що необхідно для того, щоб бути здоровим. І казали ми ще з вами про гігієну нашого тіла. Тобто, щоб в нас були чисті ручки, чисті зубчики, так? І усе тіло наше було чисте. А ну підкажіть мені, будь ласка, хлопці, можна сідати за стіл, їсти з брудними рученятами? Можна цього робити? Ні, правильно, Сашко, я бачу, ти мені показуєш, що не можна цього робити. Зараз, мої хороші, я вам хочу розповісти таку малесеньку розповідь про мишка, про мишенята Мишко і про його брудні руки. Що трапилося з мишенятком, який свої ручки не помив. І ви подивитеся і послухаєте, що ж з ним трапилося. І так, усім вам видно, будь ласочка, слухайте. Жило було собі мишеня Мишко. Ось він, наш мишеня, ось жовтенька така маєчка в нього. Він був дуже-дуже непосидючий, дуже спритний, весь час бігав, грався. Йому дуже подобалося гратися на вулиці, у різні ігри, в схованки, наприклад, або у футбол, волейбол, футбол. Весь час він грав. Ой, щось трапилось з моїм животиком. А, це я їсти хочу, згадав наш мишенятка і прийшов додому. Зайшов, як смачно усе пахне, думає мишенятка, зараз я поїм. Прибіг і сів за стіл ось такими брудними рученятами і почав їсти. Їв, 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 а потім звернув увагу на те, що в нього дуже брудні лапки. Не буду я зараз мити, нема в мене часу. Поїв і знов побіг гратися у футбол, бо вони з мишенятами домовилися, що після обіду обов'язково вони будуть грати у футбол. Прийшли дві команди у жовтих маєчках, у червоних маєчках і вже почали готуватися до гри.
І наш мишенятка Мишко також, звичайно, підготувався до гри. Ось, який він був дуже-дуже веселий. Але раптом він почув щось таке в нього у животику. Ой-ой-ой-ой-ой, боляче, неприємно мені. Почав він гратися. Грався, грався з м'ячиком. Ось, навіть гол забив. Але зовсім йому було не до радощів. Ой, так животик болить, не можу, хлопці, я більше гратися. Вибачте мене, будь ласочка, я піду додому. Прийшов він додому, зустріла його мати. Що трапилося, синку? Мама, в мене так болить животик, я зовсім не можу терпіти цей біль. Засмутилася мама мишка. Що ж робити, не знаю. Побігла вона до лікаря. Ти поки що ляг, полежи, відпочивай. І згодом прийшов лікар. Лікар подивився на нашого мишенятка, подивився на його ротик, пом'яв йому животик, погладив, доторкнувся до нього, а потім згодом побачив, які в нього брудні рученята. А ти лапки свої миєш? Звичайно, каже Мишко, мию. А чого ж тоді вони в тебе такі брудні? Ой, лікарю, сьогодні ми грали з хлопцями, і в мене не було часу сьогодні помити лапки. Тоді запам'ятай, каже лікар, обов'язково треба мити лапки перед їжею, бо в тебе ось там у животику весь час будуть виникати різні мікроби через те, що ти, коли їш, разом з їжею і разом з брудними лапками потрапляють до ротика, а потім до животика різні мікроби. Доктор дав йому мікстуру і сказав: йди, помий свої лапки дуже-дуже ретельно, довго-довго мив. Бачите лапки, як він миє, миє, миє. Потім він прийняв пигулки, ліг у ліжечко своє і заснув. І наснився йому дуже такий дивний сон.
Ось бачите, в його животику є мікроби, які дуже-дуже такі суворі і кажуть йому: ти, Мишко, не мий свої лапки, ти не будеш мити лапки, а нас буде ставати все більше і більше. Ха-ха-ха-ха-ха. Прокинувся мишеня у холодному поту. О, який страшний сон! І він згадав, що треба мити лапки, так? І тоді з тобою зовсім нічого не трапиться. І запам'ятав слова лікаря наш Мишко назавжди, на все своє життя. Так ви, мої хороші, зрозуміли, треба мити свої рученята перед тим, як ми з вами сідаємо кушати, так, їсти. А ще коли, підкажіть мені, будь ласка, Сашко, коли ми ще миємо руки? Коли нам необхідно мити руки? З прогулянки прийшли, миємо ручки? Миємо, так. А ще коли ми, наприклад, купили овочі та фрукти, також обов'язково треба помити рученятки. І овочі, так, і фрукти, і наші рученята. Так, про руки ми з вами поговорили, а зараз я вам ще хочу показати казку, яка дуже-дуже така цікава, про крокодила і про пташку Тарі. Крокодил був лінтяєм, він зовсім не хотів чистити свої зубки. І одного разу ось що з ним трапилось. Він зовсім не чистив зуби, був дуже злий на усіх, а пташка Тарі йому допомогла. Ось подивіться, це дуже така цікава казочка. Я вам її розповім.
Жив собі крокодил. Та як і годиться справжньому крокодилу, все у нього було страшне. Страшний хвіст, страшна паща і дуже страшні зуби.
А це правильно?
Так, давай закрой.
Мам, Мультик. Мам, мой мультик. Мам, мой мультик.
Принеси, будь ласочка, м'яча. Ні, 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 ні. Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка. Ну, добре. Характер у крокодила був страшний. Він ніколи нікому не казав добрих слів. А саме найстрашне, що цей крокодил ніколи не чистив своїх страшнючих зубів. Так, так, один на цілу Африку. І не дивно, що одного разу у нього заболіли зуби. Ой-ой-ой, зуби. Ой-ой-ой, які мої зубки.
Мам, Маша, ставит. Мам, я Маша ставит. Делай.
Саша, это не у тебя, Саша. Саша, не крути ничего. Сань, не крути, сейчас опять перестанет работать.
Чого це ви смієтеся? У крокодила зуби болять. Як вам не соромно?
Я
Нам повинно бути соромно. А чому це нам повинно бути соромно? Ой, як боляче. Але ж йому боляче, він плаче. Що плаче? Сам винен, ніколи не чистив зуби, брав би з нас зразок. Брав би з нас зразок. Да як же ж я зможу чистити зуби, коли в мене такі коротенькі лапки? Ось якби хтось мені почистив зуби. Ні, дякую, дурнів немає. Ні, дякую. Відкрий рота. Дивись, не закривай його. Ага.
Мам,
Ось як багато, так, бруду вона знайшла. І почистила зубчики нашому крокодилу. Дуже-дуже багато бруду.
Ось і він. Що ж, прийде. Велике дякую тобі, добра пташка Тарі. Сказав добре слово. Крокодил сказав добре слово. Якщо бажаєш, я кожного дня буду чистити тобі зуби вранці і ввечері. Домовились.
З цього самого дня пташка Тарі дружить з крокодилом, і кажуть, що характер у крокодила став вже не такий уж і страшний.
Ось ви передивилися казочку, так, про необхідність чистити зубчики. Скажіть, хлопчики, ви чистите зубчики? Так, двічі на день ми з вами чистимо зубчики. І це дуже-дуже необхідно, щоб ви були здорові. І так, наше заняття закінчується. Готуємося до малювання.